Всіх вітаємо. Сьогодні ми вирішили опитати наших студентів щодо обізнаності в орфанних хворобах. Ми опитали студентів других, третіх та четвертих курсів, і з результатами нашого опитування ви можете ознайомитися далі. В медицині відзначають двадцять дев'ятого лютого.
День рідкісних орфанних захворювань.
А чому саме двадцять дев'ятого лютого ви відзначаєте?
Тому що вони настільки рідкісні, що їх відмічають один раз на чотири роки.
Чи знаєте ви, що таке орфанні захворювання?
Так, це захворювання, які виникають дуже рідко.
Добре, а чи можете навести бодай один приклад із таких захворювань?
Наприклад, гемофілія.
Е, чи є орфанні захворювання виліковними?
Ні, вони мають постійний прогресуючий перебіг та потребують постійної допомоги.
Чи знаєте ви взагалі, що таке орфанні захворювання?
Так, це захворювання, які виникають рідко.
Добре, а чи можете, можливо, якийсь приклад назвати одні, однієї хвороби?
Прикладом може стати така хвороба, як Іценка-Кушинга.
Е, чи є орфанні захворювання виліковними?
Е, Ні, бо вони е, мають тяжкий перебіг, вони більш такі хронічні та потребують постійного догляду та використання лікарських засобів.
Який день в медицині відзначають двадцять дев'ятого лютого?
День рідкісних орфанних захворювань.
А чому саме двадцять дев'ятого?
Тому що ці захворювання настільки рідкісні, що їх відмічають саме в цей день раз в чотири роки.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке орфанні захворювання?
Е, На жаль, не знаю.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке орфанні захворювання?
Може, це якесь генетичне захворювання?
Так, а чому е, це свято відмічається двадцять дев'ятого лютого саме?
На жаль, не знаю.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке орфанні захворювання?
Так, це рідкісні захворювання.
А чи знаєте, коли в Україні це відзначається?
двадцять дев'ятого лютого один раз на чотири роки.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке орфанні захворювання?
Ні, не знаю.
Дивіться, це такі рідкісні генетичні захворювання, що мають хронічний перебіг, вони призводять до дегенеративних змін в організмі. І як ви вважаєте, чи потребує з боку медичної сестри це якогось певного догляду?
Ну, я вже почала проходити дисципліни медичного профілю, тому вважаю, що так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке орфанні захворювання?
Ні.
Дивіться, це такі рідкісні захворювання, що мають е, більш хронічний перебіг, вони е, генетично обумовлені. Як ви вважаєте, от з боку медичної сестри, чи потребують такі захворювання спеціального догляду?
Ну, напевно, так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чому саме двадцять дев'ятого лютого відмічається День орфанних захворювань, тобто раз у чотири роки?
Можливо, тому що ці захворювання так само, як оскільки вони і рідкісні, так само і високосний рік він проходить раз у чотири роки, тобто рідко.
А далі ми вирішили дізнатися, що цікавого знає про орфанні захворювання наші викладачі.
Чи знаєте ви, що таке орфанні захворювання?
Так, я чула про них і можу декілька привести прикладів. Наприклад, фенілкетонурія, синдром кошачого крику, е, гемофілія та е, муковісцидоз та інші.
Е, Добре, а чи можете щось цікаве розповісти нам про якесь е, орфанне захворювання?
Е, Вам так, <laughs> е, ви знаєте, я деякий час працювала в генетичному центрі і стикалася з тим, що у нас проводили моніторинг саме на фенілкетонурію. Раніше, біля двадцяти років тому, може, це так вже історичний такий факт, проводили е, пільоночний е, е, пелюшковий тест, е, коли е, дитинка новонароджена, е, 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 мокра була е, пелюшка від сечі, то на цю пелюшечку капали, ну, деякий е, реактив і е, проводили таку качественну ре- реакцію, е, ну, дивилися на зміну о, цієї крапельки, яке там було забарвлення. І, відповідно, таким чином проводили моніторинг цих захворювань. І потім, якщо у дитинки був тест позитивний, то, відповідно, ця дитинка с- е, ставилася на облік і проводилося е, відповідне лікування. Це, це, це захворювання е, пов'язано з порушенням обміну е, е, амінокислоти фенілаланіна. Тому для лікування використовували, скажімо так, м, препарати, які містять цю амінокислоту.
Добре, дякую вам. Е, Дуже приємно було. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви щось чули про орфанні захворювання?
Так, чули. Ну, наскільки ми знаємо з історії, це двадцять дев'яте лютого, а зараз він раз на чотири роки. Такий, як кажуть, день є і відзначають його і в нашій країні, і в інших країнах.
Скажіть, будь ласка, якісь приклади може, можете привести?
Ну, приклади, може, і ні, тому що з нашої роботи, з клінічної дисципліни, яку ми вивчаємо лабораторну діагностику захворювань, це ми такі орфанні гемофілія. Е, Студенти навчаються, як підраховувати клітини, як визначати фібрин, фібрінові різні білкові комплекси, тому що ці комплекси діють на згортання крові. Якщо у людини немає згортання крові, ви розумієте, що це будуть кровотечі. Да, на таких хворих треба звертати увагу і, е, як кажуть, діяти по навчанню наших студентів, тому що вони повинні знати, як це проводити діагностику.
Спасибо, дякую вам.
Дякую.